Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. Ось вирішила трішки показати свій підвіконник, які зараз у мене знаходяться рослинки, як починають цвісти. Ось це в мене різдвяник. Я вже вам показувала його. Ще трішечки буде цвісти. Він мене ріс спочатку на цей, на одну сторону. Я його і, і так, і сяк крутила, носила його, ну ніяк він не хотів рости, щоб був пишний. Тоді я взяла і понасаджувала цих маленьких. І буде він тоді пишненький, гарненький. І ось вони вже будуть цвісти. Ось такі це мене, як нас на Україні говорять на нього, жіноче щастя. Такий вазончик вже він починає перецвітати, але він трошки мене прихворів. У нас вдома шкідничок такий, який погризав листя. Це шиншила. Чесно кажучи, не думала, що вона всеїдна, що їсть листки вазонів. Він мене тут не стояв, він стояв у мене на тумбі. Діти його випустили, і він з'їв ось тут два листки, ось тут з'їв. І я його мусила переставити на підвіконня, щоб він не з'їв повністю. Там ось бачу, буде малес-, малесенький росточок росте. Ну нічого, я думаю, тут він оклигає і буде йому тут добре. Ось це мої маленькі різдвяники, які я пересадила. Тут їх п'ять видів є. Цей трошки вже більшенький, теж уже бруньки трошки підросли, буде скоро цвісти. Ось тут в мене моя міні-орхідейка. Ось така. Ще, правда, я її не пересадила, тільки збираюсь. Ось тут ще в мене вазончик один. У нас в народі на нього кажуть на Рівненщині, не знаю, як в інших областях, у нас говорять на нього калачик. Ось такий теж буде цвісти. Такий буде червоно-рожевий всередині, такий буде гарненький такий вид, хорошенький такий. І ось так. Ось такі в мене, це підвіконник у мене сонячна сторона. Вони тут ці вазони, що зараз, вони коли тепло, тут зараз не знаходяться. Поки зараз така більш похмуріша погода, то я їх повиставляла. А як сонце, в мене тут інакші вазони, але ж як дуже їм гаряче, дуже жарко, то я рулети, і вони мене спасають так. Ось такі в мене На такому підвіконечку мої вазончики. Зараз вам покажу ще, як наш шкідничок ще дещо, дещо з'їв. Зараз вам покажу. Ось, дивіться, я вам показувала цю орхідейку. Гляньте, <laughs> як надгриз мою квіточку. Добре, що хоч не всю з'їв. Я вчасно побачила. Став сюди і їсть. Як погриз, ви гляньте. О, капець. Насварила трохи на дітей, сказала, що більше не випускали. А то міг би з'їсти всю квіточку. Ось такі у мене справи. Всім дякую, що мене дивитесь. Гарного вам дня, мирного неба над головою. Па-па-па-па.